Унікальний проєкт дослідження організували французькі студенти заради допомоги українським майстриням-переселенкам.
Ремісництво існує на межі хобі та бізнесу. Окрім того, ремесло – це особлива форма збереження культури і традицій народу. За час війни роль української майстрині дуже змінилася, як і роль української жінки загалом. Багато хто з них став єдиною годувальницею родини та повинна утримувати дітей самотужки. Ми хочемо допомогти українкам займатися улюбленими вишивкою, малюванням, плетінням або ж іншою творчістю і мати можливість заробляти цим на життя.
Дослідницька група з п'яти студенток Паризької школи міжнародних відносин і школи громадських справ проаналізували досвід проживання українських майстринь у Польщі, Німеччині та Франції, порівняли умови і проблеми, з якими зіштовхнулися українки на чужині. Серед головних перешкод – мовний бар'єр, незнання правової бази та відсутність ділових контактів на новому місці. Особливу увагу приділили дослідженню, що показує важливість занять улюбленими справами, зокрема вишиванням або ж виготовленням ляльок-мотанок навіть в умовах війни та на чужині.
Найцікавіше, що ми виявили, це факт, що ремесло справді є інструментом розширення прав і можливостей жінок як з економічного, так і з соціального погляду. В країнах, котрі тепер стали новими домівками для українок, вони могли розпочинати знайомство з однодумцями, ділитися досвідом та використовувати таланти як один із форматів арт-терапії. І все завдяки своїм творчим вмінням.
А ще творчі прояви наших майстринь за кордоном – це своєрідний спосіб спротиву ворогові. Українські переселенки продають свої роботи і організовують майстер-класи, а частину прибутку віддають на підтримку ЗСУ. Також майстрині привертають увагу до нашої культурної спадщини, а це надзвичайно важливо у контексті російської агресії проти української національної самобутності. Організаторки проєкту впевнені, що перемогу треба наближати не лише зброєю. Важливо правильно та ефективно підтримати українську спільноту. Тому студентки рекомендують політикам і організаціям, що працюють з переселенцями, просувати роботи українських майстринь на місцевих рівнях, надавати їм простір для міжкультурного обміну досвідом, а також всебічно підтримувати їхні підприємницькі здібності.